Привіт, народ! Ми приїхали на рибалку. Рома вже пішов, протоптує дорожку. Я спускаюся з кріслом, рукавицями. Це наша перша рибалка в цьому році, зимова. Будемо пробувати щось зловити. Льод труськає? Тріскає?
Ні, файно. Ти будеш рукавички вдягала?
Я маю ще інакші трошки.
Окей. На. То поки яку береш? Червону? Зелену?
А вони одинакові?
Ну да, вудки однакові, тільки діло інакше.
А якою я ловила тоді?
Не знаю. Бери червону пробуй.
Ні, давай зелену першу.
Ну, на зелену.
<laughs> Ой, така мачухунька.
Чотки поки дістань.
Я спіймала першу рибу. Ось о.
Так, улов Назара. Зараз яка година? Десь коло першої, можливо, друга. Ось дрон виглядає. DJI Mini 3.
Близько не фокусує, не показує.
Мінік. Простий пульт. Без екрана, без нічого. Прикольна муха, ні?
Літаю досить таки далеко. Ну, максимальна висота, що я поставив на нього, 100 метрів далі не літаю. Висоту, а по довжині, ну, кілометр, півтора літав. Досить таки непогано.
Ми зараз вже помалу будемо збиратись. Зняти на відео, як завжди, не вийшло, коли риба клює. Правда? Але зато політали дроном. Злапали скільки?
5 штук.
5 штук злапали. Вже непогано.
Вже не з пустими руками додому приїдемо.
Ну, буде що таранку зробити.
Ну.
Я люблю таранку. Виїхали. <laughs> Їдемо тепер додому. А ви підписуйтесь, ставте лайки.
Всім па-па.
Всім па-па!